Вітаю, шановне панство! І сьогодні тема така, як свято Хелловін або Велесова ніч. Ну, Велесова ніч — це значить, в слов'янських традиціях згадують про бога Велеса. Але хто згадує того бога Велеса, або що вони хочуть, або що він себе представляв хоча б в міфології? В основному це називається в Україні в нас Хелловін. Що це за свято? В принципі, це свято основне — це спускання мертвих душ на землю. І чомусь у нас широко, широко це починають діти це святкувати. І оцей, почитайте, що таке означає ліхтарик Джека, де оцей Джек нещасний не міг потрапити не в рай і в ад, тобто блукаюча душа, тобто неприкаяна душа. Але на що я хотіла наголосити увагу, особливо у кого є діти, коли діти наносять на себе, наприклад, шрами або кров, не розуміючи, що це все дуже в житті це дуже страшно, в принципі. Якщо людина психічно здорова, це дуже страшно. І оце ліхтарики ці роблять, якісь, я не знаю, в принципі, це не наше свято, це свято із-за кордону, де там святкують, почитайте, в Канаді, в Америці і все інше, для того, щоб приходили ці душі. Тобто роблять ритуали для того, щоб прийшли ці мертві душі. Роблять ритуали, їх якби призивають. Ну, це навіть буває, я бачила, в школах роблять, і вчителі це підтримують. Хоча часто в мене буває, люди питають, я прожила все життя добре, за що мені якесь там таке за мною сталося, якийсь негатив в житті. А того, що ви виконували дурні вказівки ваших якихось начальства або якоїсь системи. Тому людина не завжди, якщо вона може відмовитися, тому що це все-таки Хелловін вважається світським святом, то не святкуйте для того, щоб діти собі цю енергію собі не притягнули. І на що я хотіла сказати, якщо вже ваші діти, вони не хочуть вас слухати і будуть святкувати, малювати на собі хто зна що, вдягати цей одяг, притягувати негативні ці сили, сили мертвих, то обов'язково спитайте, як вони себе почувають після цього свята або на протязі цієї неділі. Тому що деякі все-таки, не всі діти, я хочу сказати, це все залежить від їхнього сприйняття, від їхніх страхів. Деякі діти це нормально на це будуть дивитися, а деякі можуть взяти це в голову. Але це не вони беруть голову, це так до них для того, що в них така слабка енергія, тобто вони дуже емоційні.
І в них є страхи, до них може якась енергія така прицепитися, або людина, як кажуть, сама собі створити цей страх, на основі чого потім почне сама боятися, буде боятися залишатися вночі сама. Спостерігайте. Будьте уважними, тому що це не є таке свято, яке потрібно відзначати особливо дітям. Але чогось вирішили, щоб це, а потім у дітей появляються страхи. Оце один є з причини, оце таке свято. Що робити дорослим таке свято з 31 жовтня на 1 листопада? Сьогодні ви можете пом'янути своїх померлих родичів чи кого ви хочете, і залишити на вікні якусь їжу, а потім викинути це птахам або ж звірятам, які живуть, можливо, в лісі, можливо, в парку, навіть собачок. Якщо це така їжа, вона сприйнятна тим чи іншим звірятам. А так, після такого свята, якщо ви знаєте, що ваші діти побували, підлітки особливо, не забудьте вмити свою дитину і в цій воді розчинити сіль. Це точно не зашкодить їм. Вдалої осені!